Пане міністре закордонних справ Канади, маю за велику приємність вас вітати в Україні. great pleasure for me to welcome you in Ukraine. Хотів би повідомити українським засобам масової інформації про те, що це перший офіційний візит міністра закордонних справ Канади після формування нового уряду і після того, коли прем'єр-міністром Канади став пан Трюдо. I'd like to, to inform the Ukrainian mass media that this is the first official visit of the Canadian Minister of Foreign Affairs to Ukraine after the formation of the new government in Canada and after Mr. Trudeau became a new Canadian Prime Minister. Після виборів в Канаді, після обрання нового прем'єр-міністра, ми мали з паном Трюдо тривалу телефонну розмову з приводу того, як ми далі будемо продовжувати розбудовувати українсько-канадські стосунки. І я дякую за те, що міністр закордонних справ прибув до України. after the elections in canada and after the, uh, the elections of new prime minister of canada, uh, we had a very long discussion, a very long telephone conversation with uh, prime minister trudeau about how we are going to continue building uh, canadian-ukrainian relations. and i'm very grateful uh, to minister of foreign affairs of canada for coming to ukraine. Canada is one... З найближчих союзників України Канада це держава, яка підтримує Україну в нашій боротьбі проти російської агресії. Канада це країна, член Великої Сімки, Канада це член НАТО, і саме завдяки позиції Канади, Україна отримує як зовнішньополітичну, так і економічну і військову підтримку. Canada is uh, one of the Ukrainian closest allies in this world, uh, in this world. the keenest supporter of Ukraine against, uh, in its fight against the Russian aggression. Canada is a uh, member of G7 and NATO member. And it is thanks to Ендріс Фенкс Тіканада з позиціон даті Україн із ресівн інтернашнал політикал економік едмилітарій асистент близько 200 військовослужбовців Канади зараз працюють з українськими збройними силами, тренують українські збройні сили і не дають технічну допомогу для того, щоб українські збройні сили відповідали високим стандартам НАТО. About 200 of Canadian military, they are working uh, with the armed forces of Ukraine, they are providing training to armed forces of Ukraine members, so that uh, their level corresponds to the highest NATO standards. Canadian uh, police took and are taking the most

Together with the Minister, we have discussed the agenda of our місяці минулого року під час мого візиту до Канади Україна та Канада завершили переговори щодо створення зони вільної торгівлі між Україною та Канадою. І був парафований відповідний документ. Інджула uh, ласт uh, uh, negotiations were completed on establishment of free trade zone between Ukraine and Canada, and an appropriate document was initialed. возіншал цього року ми прийняли спільне рішення, що така угода повинна бути остаточно підписана і передана національним парламентам на ратифікацію. Так, як ця угода, це відкриття наших спільних ринків, і це ще один крок в допомозі України в тому, щоб подолати не тільки військову, але й економічну агресію, яку здійснює Російська Федерація. А десизін газбінтейкінг, а джойн десенгазбінтейкін, десь є десь free trade agreement Has to be signed and passed to our national, appropriate national parliaments for ratification because uh, implementation of this agreement means opening of our markets, which would mean another step towards overcoming not only military but economic Russian aggression. Також в червні місяці у нас запланований спільний українсько-канадійський бізнес форум з метою залучення додаткових інвестицій в українську економіку та підвищення обсягів двосторонньої торгівлі між Україною і Канадою. Іноде uh, in, uh, uh, in Ukraine as well as to increase the turnover of our bilateral trade. для нас і для України вкрай важливо і надалі отримувати підтримку наших канадських друзів в реформуванні національної поліції. For us, Ukrainians, it is, uh, important to continue receiving support з our Canadian friends in reforming of the Ukrainian national police. Допомогу як в тренуванні нових українських поліцейських, так і допомогу безпосередньо технічно з тією метою, щоб українська поліція відповідала найвищим стандартам. Есистенс болт інтренінг азвалес технікасистенс совда Україні поліс of the highest international standard. і надалі продовжувати підтримку реформування збройного сектору України. Чим також опікається Канада і наші західні партнери разом з Сполученими Штатами Америки. Uh, and uh, continue reforms uh, of our armed forces, uh, which uh, is done uh, with the assistance and support of Canada, our Western partners and United States of America. І ми коротко обговорили питання санкцій проти Російської Федерації. We also shortly discussed the the issue of sanctions against the Russian Federation. Я хотів би дуже чітко заявити, що Росія зараз розпочала велику гру з тією метою, щоб з Росії були зняті санкції. I'd like to state very clearly that Russia has now started a big game to uh, cancel the sanctions. І мета Росії – це переконати частину Західного світу в необхідності зняття санкцій. І мета Росії – це Фактично розпочати гру хто винен в невиконанні мінська? Uh, Russia's aim is to persuade at least part of the Western world to of the necessity to cancel the sanctions. And Russia's game is to start another game who is to blame for not fulfilling Minsk agreements. Вкотре хочу зазначити Україна.

Відвести війська. Третє. Вивести всю артилерію і техніку. Четверте дати доступ ОБСЄ до всіх зон і територій в Донецьку і Луганську. І п'яте: вивести свої війська з тією метою, щоб Україна повністю відновила контроль над українсько-російським кордоном. So Russia has done uh, nothing in this regard. That's why Russia is obliged. First, stop fire. Second, withdraw its forces from the territory of Ukraine. Third, withdraw artillery and equipment. Fourth, give access to OSCE to all zones and territories of uh, Donetsk and Luhansk Oblast. And fifth, withdraw its forces in order for Ukraine to regain control over its border. <laughs> Чи то в країнах-членах Європейського Союзу, чи то серед наших західних партнерів про вирогідність зняття санкцій не мають під собою на даному етапі жодних підстав. That is why I believe that any discussions whether it's among EU members or our Western partners about probability of sanction cancellations have at present stage no grounds. І вкотре хочу зазначити, що питання незаконної анексії Крима і відповідних санкцій проти Російської Федерації. Ні в якому випадку також не повинно виключатися з глобального порядку денного. І ми тут ще розподіваємося на наших канадських друзів. the Russian Federation due to that should not be withdrawn from the global agenda. And again, our hopes for Canada are very high in this regard. Uh, once again, Minister, thanks for coming and we truly appreciate our cooperation and I truly commend the efforts of your government and your contribution in supporting the Ukrainian people. Thank you, sir. The floor is yours. You don't translate in Ukrainian. Пане eh, міністре, ще раз дякую вам за те, що ви приїхали, і я хочу сказати, що ми дуже високо підтримуємо, оцінюємо і вдячні за підтримку ваш особисто і вашого уряду України. Merci beaucoup, thank you very much. Uh, you. On behalf of Prime Minister Justin Trudeau, on behalf of the government of Canada, and I would say on behalf of the people of Canada, let me carry to the people of Ukraine the friendship. Of the people of Canada, я хочу uh, сказати від імені прем'єр-міністра Канади Трюдо, від імені Уряду Канади і більше того від імені народу Канади. Хочу сказати, що ми підтримуємо uh, громадян України, прамміністр Яценюк. Айметаус до міністра Форіна Ферс Паву Па Павлу Клімкін, а вил ретерейна. Uh, what I have said in this message of friendship and support. Я зустрічався з прем'єр-міністром України паном Яценюком, з міністром закордонних справ Канади України Павлом Клімкіном. І ще раз хочу сказати те, ще раз хочу підкреслити, що я сказав їм про нашу дружбу і підтримку. support for Ukraine is unwavering and Canada does not accept Канадська підтримка. Підтримка Канади Україною є незламною. Ми не підтримуємо. Канада не підтримує російську інтервенцію і захоплення українських територій. Ми ніколи не визнаємо анексію Криму. The sovereignty of Ukraine, the territorial, territorial integrity of Ukraine must be respected. And also, uh, we want uh, a trade between Ukraine and Russia that is not stopped by political considerations and retaliations. Uh, ми вважаємо, що необхідно поважати суверенітет України і територіальну цілісність України. Ми також не вважаємо, що торгівля між Україною і Росією повинна на неї якимось чином мали би впливати політичні е, політичні питання чи причини I would also stress that Canada, according to the government of Mr. Trudeau, водасострес be more effective in моє support of Ukraine in speaking directly and bluntly and clearly with the Russian government. Я хотів би підкреслити, що канадський уряд, який очолює пан Джастін Пюдо, ефективно буде, буде більш ефективно допомагати Україні, якщо ми зможемо прямо, відкрито і чітко висловлювати Росії, що ми думаємо з тих питань. Виседа Фосді імплементишно в Минск Мінсвіасісвар. If it's not a real ceasefire, it cannot be the respect of Minsk. Mean, it means also that the forces must be pulled back. If they are not pulled back, it's very difficult to see how an election may happen. Для нас я мушу зазначити, втілення мінських домовленостей е, означає повне припинення вогню. Якщо немає реального повного припинення вогню, то тут не йдеться про втілення мінських домовленостей. Окрім того, сили мусять бути виведені, якщо цього немає, знову не йдеться про втілення мінських угод. Содат. So uh, with the government of Russia. It may include other issues. Certainly, for example, uh, will raise the issue of freeing Nadia Sachenko. Саме ці питання ми б хотіли прямо піднімати з урядом Росії. Наприклад, одне з таких питань, які ми, про які ми б хотіли з урядом Росії говорити, це звільнення Наді Савченко. We discuss also how to improve The Canadian support for the reforms here in Ukraine. We want to improve our capacity to support Ukraine in these difficult times, not only because of our friendship, but also because Canada, how much, oh, so much. to its own Ukrainian community. Ми хочемо покращити нашу здатність допомагати Україні у цей важкий час не тому, що у нас є теплі дружні почуття, не лише тому, що у нас є теплі дружні почуття до України, а тому, що ми самі е, настільки багато завдячуємо нашій власній українській канадській діаспорі. Prime Minister Canada would not be the same If Canada was not on its own way Ukrainian uh, Minister Canada So I hear you, in our conversations how you see uh, the Canada, how you, uh, you see the way we may improve our support to your country. And we discuss especially, for example. Uh, what we may do to assist you in building a better police system, how the police here in Ukraine may benefit from the training that Canadian police are offering. Ми багато ведемо бесід стосовно того, яким чином Канада може поліпшити свою підтримку в Україні, яким чином, наприклад, ми можемо надати кращу допомогу навчанню українській поліції, яким чином українська поліція може отримати переваги завдяки цьому навчанню. I would be very pleased to carry this message to the Prime Minister and my colleagues that you appreciate this support, and that if we work very closely with you, we'll be able to make it more optimally effective in Ukraine. Uh, мені буде надзвичайно приємно передати слова вашого прем'єр-міністра uh, моїм колегам про те, що ви високо цінуєте нашу допомогу, і uh, ми зможемо і далі продовжувати працювати для того, щоб зробити цю допомогу ще більш ефективною. Удайту тис опортуніті ту тайкринінза декинидінстатворк і диспрограмзавсупорт. They are doing a tremendous job and they have all my admiration. I met them this morning. At least the managers, not all the people, but the ones that are managing the programs. Uh, окрім того, я хотів би подякувати всім українцям, які допомагають Канаді підтримувати Україну. Вони просто чудові люди, заслуговують моєї захоплення, і багато з них я зустрічав сьогодні вранці. Не всіх, але багатьох. Супразис вас не меседжондіфодопраміністр індигавентовкенамотокарітудей. And if you are uh, you, you would allow me, I will sum up this message in the other official language of Canada, my native language uh, French. Це uh, було повідомлення від імені прем'єр-міністра Канади Канади. Канади, і уряду Канади. Якщо ви мені дозволите, я хотів би зробити короткий підсумок цього меседжа іншою офіційною мовою мовою. яка є також моєю рідною мовою. Mesdames et messieurs, au nom du gouvernement du Canada, du du gouvernement Canada, Canada, premier ministre du Canada, Justin Trudeau, et en fait, en fait du peuple canadien. Je suis venu ici euh, dire au Premier ministre et au ministre des Affaires étrangères de l'Ukraine à quel point les Canadiens veulent toujours renforcer leur amitié avec l'Ukraine. Je sais le message. Alors, alors, je vais y aller d'une seule traite. Uh, nous avons discuté de deux sujets en particulier. Le premier, c'est. Uh, Qu'est-ce que le Canada doit dire aux Russes puisque l'approche du gouvernement de M. Trudeau sera de parler directement au régime avec lequel nous avons des difficultés, des désaccords. Au lieu d'éviter le contact, nous allons au contraire renforcer le message. Alors, il y a des choses qui doivent être très directement et clairement au gouvernement de la Russie. Nous n'acceptons pas l'intervention et l'invasion de l'Ukraine par la Russie. Nous n'acceptons pas les mesures euh, punitives sur le plan du commerce entre euh, la Russie et l'Ukraine. Nous n'acceptons pas ce qui est arrivé à la Crimée. Nous demandons aux Russes de cesser euh, ces gestes et nous voulons aussi que l'accord de Minsk soit mis en œuvre. Il est très difficile de le, mise, de le mettre en œuvre et en fait impossible sans un réel euh, cessez-le-feu, sans que les forces se, se, se retirent, sans qu'il soit possible d'établir des élections dans des conditions de sécurité. Alors, voilà, en gros, le message qu'il nous faudra donner au peuple russe et au gouvernement surtout de Russie. Quand nous croyons que le peuple russe n'appuie pas forcément toutes les mesures qui sont prises ici en Ukraine. Nous parlerons directement au gouvernement de Russie. Nous voulons aussi renforcer nos liens d'appui avec l'Ukraine. J'ai rencontré les gestionnaires des programmes de soutien ici qui font un travail admirable. Nous voulons voir comment euh, ce travail peut être plus optimal dans son efficacité. Et monsieur le premier ministre m'a suggéré, par exemple, que nous renforcions la, la collaboration entre les forces policières euh, d'Ukraine et, et du Canada, afin d'avoir un système euh, de, de police qui soit euh, fortement amélioré en Ukraine. Alors voilà, mesdames et messieurs, euh, ce que, selon nous avons discuté. Tout cela tourne autour d'une chose fondamentale. Le Canada est attaché à l'Ukraine. Le Canada doit lui-même tellement à sa communauté ukrainienne, en anglais et en français et en ukrainien. Alors, euh, voilà le message d'amitié dont je suis supporteur au nom du Premier ministre. Merci beaucoup, Yakouyou. Ministre, ma sera heureuse. Elle parle français. Ministre, ma Thank you, sir. Thank you very much. Merci. Thank you.